Сьогодні поговоримо про опір провідників. З попередніх уроків нам вже відомо, що електричний струм у колі – це впорядкований рух заряджених частинок в електричному полі. Чим сильніша дія електричного поля на ці частинки, тим, очевидно, і більша сила струму в колі. Ми знаємо, що струм у провіднику – це напрямлене переміщення електронів під дією електричного поля. Рухаючись серед атомів, з яких складається провідник, електрони стикаються з атомами, іншими електронами. Це й спричиняє опір їхньому рухові. Електричний опір можна порівняти з тертям, яке перешкоджає вільному переміщенню рухомих предметів. Автомобілі, які мчаться автострадою, зазнають тертя об повітря та між шинами й дорожніми покриттям. Човен зазнає тертя об воду і багато інших прикладів. В усіх цих випадках тертя сповільнює рух. Отже, опір електричного кола є перешкодою для потоку електронів. Електрони зменшують швидкість свого руху і сила струму в колі зменшується. Отже, чим більший опір кола, тим менша в ньому сила струму. Опір кола можна збільшити, якщо збільшити довжину провідника, бо в цьому разі збільшується шлях, який має пройти потік електронів. Якщо взяти тонший провід, то опір також збільшиться, тому що при цьому звужується шлях, по якому рухаються електрони. Якщо складемо коло з акумулятора, амперметра, вимикача та тонкої стальної дротини, закріпленої на дошці, як на цьому малюнку, замкнемо коло, потім увімкнемо в коло другу дротину такої ж довжини та товщини, але ж з нікеліну. Це сплав міді, нікелю і заліза. Будемо спостерігати, що сила струму в колі зменшиться, якщо увімкнути в коло втричі довший нікеліновий провідник.
то струм у колі зменшиться втричі. Ми бачимо, що опір провідника залежить від матеріалу, з якого він зроблений, і від довжини провідника. Якщо увімкнути в коло по черзі кілька нікелінових провідників, які мають однакову довжину, але різний поперечний переріз, виявляється, що чим менший поперечний переріз провідника, тим менша сила струму в колі. Отже, опір провідника залежить від його площі поперечного перерізу, тобто товщини. Чим більший переріз провідника, тим опір його менший. Отже, опір залежить від довжини провідника. Чим більше довжина, тим більше опір. Отже, опір залежить від матеріалу провідника. Опір провідника залежить від речовини, з якої цей провідник виготовлений. Звідси ми маємо: чим менший переріз провідника, тим більший його опір. Опір провідника залежить від його матеріалу. Опір провідника завдовжки в один метр з площею поперечного перерізу в один квадратний міліметр називають питомим опором. Якщо довжину провідника збільшити в кілька разів, то його опір збільшиться у стільки ж разів. Якщо площу поперечного перерізу провідника зменшити в кілька разів, то його опір збільшиться у стільки ж разів.